Хлопці, привіт! Ну, трошки у нас продвигається тут робота з юмазиком. Я вже почистив саму ванну, почистив крила. Нічого такого страшного нема, окрім от одного цього місця. От. Буду або вирізати квадратик, блін, або, ну, скоріш за все, да, от щось таке зроблю. От. А так все тут, ви знаєте, я думав, гірше буде. Ну, от я так, щоб світло падало. От. Майже все почистив. Тут у нас, значить, взагалі у мене все заводське в тракторі, окрім цього листа. Тут у мене, ну, у всіх був бак, у когось він і залишається. Конкретно на цьому тракторі він з ковшом був. Трошки по-іншому він тут був. Ну, коротше, суть не в тому. Все одно тут був бак, ми його витягнули. Це ще давно-давно трактор у нас років 17. Це ще батько витягував бак і наліпив оцей лист. Ну, закрив. На той момент це було взагалі круто. Ну, зараз це вже не актуально, будемо переробляти, все ясно. Ну, тут такі варіанти. Треба от повикручувати лишку. Трошки я вже тут повикручував. Тут зробимо лист дебелий, тільки ми його або на скрутку візьмемо, ну, тобто на болти, і, мабуть, ще прихватками на сварку. І я зашпаклюю оцей шов, і все. Бо тут я не хочу міняти, бо тут вигнуто, як салазка, лягає підлога. Зараз покажу. От. Тому, ну, не хочеться його, правда, викидати, ну нема смислу. Тут от цю підлогу ми чіпати не будемо. От щоб не збрехати, я не знаю, це заводська чи ні, не знаю, правда. Але я її прикручу по краях, бо вона зараз, вона взагалі ніколи не була прикручена. І тут підлога лягала під неї. А ми зробимо навпаки, приваримо тут гайки в ці отвори і будемо навпаки на цю підлогу лист ложити. Так. От, у такому стані. Кабіну будемо знімати, сам каркас. Тому, ну, поки що так. Тут я також все почистив. Якісь ще, можливо, такі елементи, ну, там буквально дочистити. Це вже, ну, таке, дрібнички.
Ну, тут трошки ширжа пішла, я його, правда, протер. У мене розчинник є. Ну, тут ще дочистити по кутах. По кутах я чищу цією змивкою. Ну, тут така сама система, лист закритий оцей, і треба от зробити таку латку також. Якось або прихватками, або на болти. От. В такому от стані тут все. Тут чистенько, бачите. Ну, по кутах також залишається трошки нігрол, то вже, я думаю, не суть. От. Ну, ясно, треба потім мити іще раз все це щастя, метал, ну і видаляти жир і таке інше. Почистив я, ну так, відносно почистив цю проміжутку. В принципі, що, почистив, фарби нема. Ну, літьо, це не, бачите, це не бруд, нічого, це таке літьо. От. Робота іде. По запчастинах тут я також почав готувати запчастинки під фарбу. Обладнав собі камеру. І бачите, у мене тут труба, тепло і камера. Тут я можу багато запчастинок одним махом пофарбувати. Плюс підвісити я щось можу, там таке. От бачите, у мене радіатор я фарбував і класно. Тому фарба мені подобається. Зібрав я вже в стакан. От. Так, потихеньку, от у мене все чисто і готове до вже, щоб в коробку лягти новий підшипник. Тут також я поставив вже новий підшипник. Втулочка помита, ну, треба ще розбиратися тут з запчастинами. Ну, мити багато, але шестерні там, які на блокировку, вони, я їх не буду міняти. Це в останню чергу я буду поки що, а буду займатися підготовкою такі лючки, поліки і так далі. Так, і ось я на вечір, те, що почистив, тут десь 18 плюс-мінус, там одна деталька штук. Це так, я до металу. Ну, чорнова робота фактично, бо ще треба буде, я от зазвичай от почищу до металу, потім я мию пастою для рук. Вона іще вимиває все. А потім я іще буду мити активною піною. Ну, мені подобається даймер, активна піна. Ну, можна, в принципі, любу активну піну. Це я вже вимиваю повністю. І наостанок ще, коли я порозвішую тут все, у мене ж Вон ще ж наверху можна тут. От, і коли я порозвішую тут всі детальки, я пройдусь антисиліконом. Фактично я все-таки почистив. Залишилось от 4 деталі. Тут у нас два лючка, тяжка, на гальма, по-моєму, це, да. І кронштейн. Це кудись він там щось іде, чи на блокировку, там іде тяжка, по-моєму, я вже запутався тут. Так, педалі я поки чіпати не буду, бо... Ага, от що у мене залишилось. Ну добре. Педалі поки що чіпати не буду, бо, ну, є ідеї, скажімо так. Поки що я не буду чіпати. От. Дуже я заморився сьогодні, ну, воно того коштує.